Ніхто в цьому відео не постраждав. І так, чуваки, добрий вечір, доброе утро, добрий день, доброї ночі. Не знаю, ще який у вас там час, але сьогодні ми приїхали в Турбоспот ввечері, щоб два цих неймовірних жорстких паркових пана робили Game of Scoot. Але наш нестандартний Game of Scoot, ви знаєте, що ми любимо робити Game of Scoot з жорсткими ускладненнями. Це Тьома, Твістер, наш райдер команди. І Тьома, як тебя именно назвати поцікавіше? Кучер. І вони сьогодні будуть грати Game of Scoot з ускладненнями. Можете скидуватися, хто буде починати першим. Так, Твістер буде починати першим. Перший у нас без ускладнень, катаєтесь як завжди, але далі піде дуже цікаво. Що, хто що гадає? Твістер.
Брай батер.
Бра... <laughs> Давай, брайбатер. Чисто все почалося дуже жорстко. От, коротше, у нас сьогодні буде чотири ускладнення. Останнє ускладнення буде таким жорстким, от прям... Мені важко уявити, як вони будуть це робити. Давай. Це виглядає настільки легко у них, я от просто не розумію, як вони це так роблять. От. А!
А які правила?
Тьом, у тебе друга спроба ще є. Да, до речі, граємо до п'яти букв. На кожну букву є дві спроби, і на останній загад є три спроби. І на всю гру є ще додатковий extra chance. Чотенько. Ай-я! <laughs> У тебя два, двічі вийшло в стакан землі. У тебя є extra chance, якщо хочеш використати на всю гру. Ну, ні, ну, в принципі, ти даш йому реду? Реду даєш. Ну, хорошо. Якщо супротивник дає реду людині, то, в принципі, можна одобрити реду. По факту, да, двічі він увіз його в стакан, но впав. Технічно, в принципі, це реду. Давай, Тьом. <laughs> Та що? Буква. Хорошо. Тьома нуль, Тьома один. Тьома, тобі перше покарання. Ви ж знаєте, як паркери вивчали трюки? Ставили собі роликові колеса. Давайте я збігаю тоді за шестигранником. Чи у тебе ще Мерл? А, у те, чи у тебе є з собою? А, ну давай. Коротше, ми взяли, знайшли старі паркові... Ой, паркові. <laughs> По олдскульному. Старі роликові колеса, вони діаметром, я так розумію, десь вісімдесят два чи вісімдесят. Я дуже просто сподіваюся, що воно не буде чіпляти деку. Ну, давайте так, воно буде чіпляти трошки, якщо трохи нахиляти самокат, але деки там дуже вузькі, тому не думаю, що це сильно критично. Якщо б ми грали на стрітових самокатах, да, там тупо забіти. Там неважливо буде кататися. А тут, я думаю, буде нормально. Виглядає це дуже прикольно. Я ніколи, кстати, не бачив, щоб... А, ні, один самокат я раз в житті вживу бачив, щоб там стояли роликові колеса. Ну, вроді нормальний чувак катав, не пам'ятаю.
<laughs> Ти серйозно? А он зробив. Коротше, без додаткових ходів треба було робити, да? Так, їхати можеш? <laughs> Їхати може, <laughs> кататися можна. Окей, Тьома. <laughs> Кучер, що ти йому зробиш таке? Можеш фейки йому робити, він не зробить.
А я не вмію фейк.
<laughs> Та йо.
Heel два кіча. Оце. Heel два кіклес.
Ага. А, ті- тіча ти сказав?
Кіча.
А, кіча. Фу, блін. Може, я хоча б сьогодні зрозумію, як називаються паркові трюки, а то що, що то. Капець. А що не так?
Да, просто они скользкие.
Це... Ну, это правда. Тьома не зробив свій загад. <laughs> Да, і Тьома. Короче, давайте я так буду казати. Я не буду казати Тьома і Тьома. Я буду казати Твістер і Кучер. А, Твістер! Твоє замовлення. Твістер! Твістер! Kickless flat? Whip kickless. А, так прям сходу. Все? <laughs> Ну, виходить, виходить, що все. Кучер. Давай.
Я тоже, я не у него маленький колеса.
Ви будете, типа, во флету зараз? Ви, типа, один і той же трюк зараз, поки, поки хтось не зробить? Ну окей. Що? Е, це whip kickless був? Heel kickless. Ага. <laughs> Капець. Я в шокі. Що, давай, друга спроба.
Я не вмію.
Не будеш брати екстра?
Я вот я не сделаю.
Да. І воно ж накопичується, ти ж розумієш? Ми, воно не міняється, воно накопичується. В тебе є скотч?
Да я просто ревайнды гадаю, ты не делаешь.
Ладно, доп- допустим.
А если я на маленьких буду кататься, то я не делаю. Там только в дроп что-то делать. Я еще его такая.
От так от.
Нормально? Три брая буде? <laughs> Так, що, Кучер, твоє замовлення. Діфліп. <laughs> Це ж зараз буде так приємно відпускати самокат. Так, до речі, я наклеїв скотч не клейку частину на кермо, я наклеїв клейку частину ззовні. Тобто він хапається за цю клейку частину. Ну, зато ручки будуть чистими. Подумайте про це.
Так швидко. Чекай, это разве... А... Кучер, а разве не треба, типа, как будто брай и доворачивать? А, а подожди, а можна уточнити? А ось це тоді що? Типа, от.
Это backscoot де grab.
Back scooter grab?
Backscoot де grab.
Б... Ё-моё. Окей, хорошо. А Дона flip тоді що? Офигеть. <laughs> Я очікував, буде щось таке. Давай, Тьом, у тебе ще друга спроба. Якщо твістер не зробить, у кучеря теж будуть дуже класні колеса. Яй, близько. Будеш брати екстра? Ні, не будеш? <laughs> Ну, зато тобі будуть два колеса нових. <laughs> І інструмент. Так, так, так. Тьо- А, то есть он сразу хотел whip buttercup flat?
Он просто, я ему показал, он так чем-то крутит.
Так. Так, ти гадаєш зараз?
Не, он просто катается.
Ні, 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 Твістер, ти гадаєш зараз. Що гадаємо? Три, два кікліса? Кіклі... Три. Йома. Фан, да?
Не тут.
М? Оно типа страшно крутится, я так розумію, да? Страшно крутить его? Не контролится?
Да.
Я думаю, навпаки, типа, буде швидше крутитися, там всі діла. Кучер, які, да, які твої замовлення?
Кікліс, кікліс, дроп.
Дроп, туди, типа.
Ну просто флета. Дроп. Ну да, вскак.
Окей. Коротше, він робить кікліс на кікліс в дроп. По факту, ну, май, майже в скат, але в дроп. Давай. Вообще не контролится, да? Блин. <laughs> Buttercup flat? Ё-моё. Охренеть. Я в шоке просто <laughs> с этих трюков. Есть, да, до речі, стрит-зона. Ну, ладно, без поролонки. Резя, парк, да. Резя, парк-зона, стрит-зона. Kickless bri? Давай, цікавий трюк. Блін, може, я нарешті сьогодні зрозумію. Коротше, їм же важко робити паркові трюки, і може я сьогодні хоча б зрозумію, що вони роблять. Тому що роблять вони трошки менше, ніж зазвичай.
Коротше, я так розумію, дуже важко це робити. Ні, ну раніше ж, типу, всі переходили, ну, типу, на такі колеса, щоб вивчати трюки.
Просто надо прикататься и страшно ехать.
А. А, все, я зрозумів.
Я не розумію, я сейчас, ну, в горы заїду, я упаду или нет?
А, все, я зрозумів. Ну да, тут, тут типа, реально контроль потрібен класний. Kickless bri flat? Фіга себе.
Мені подобається, що він це зробив біля мене.
Там видно все було? Ні?
Е...
Kickless і bri. То, що я не можу зробити ось тут і ось тут, він робить ось тут, просто на землі. Виліта ноль. Тут нема виліта, чуваки. Kickless bri flat. Робиш, кучер? <laughs> Реально?
Если я вот так сделаю, то не так?
<laughs> Типа дуже, дуже низький такий bri. Не? Да, да, да. Да, у тебя, до речі, нове покарання. Що? Не-не-не, не слепую. Слава богу, не слепую, но снова со скотчем. Ноги. Но не к деке, а сами ноги вот до такого положення. Вот так от. Так. Я думаю, цього буде достатньо. Да. А ну-ка. <laughs> Пам'ятаєш наш е, саме перший Game of Scoot з ускладненнями? Ми з Жориками робили приблизно те саме, тільки ми скручували е, шнурки. Тут же трошки більш hard level. <laughs> А йому ще похер. Три heel flat? Я бачу. Так а що ти будеш гадати тоді йому? А, ні, Кучер, ти гадаєш йому. Heel whip? Whip heel flat? Whip heel whip? А. А. <laughs> Это що, типа оп, оп, оп. <laughs>
Не знаю.
Так низько зробив, прикольно. Давайте, парни. Типа помог. Типа помог.
Живий? Давай. Давай. Давайте.
Гениальный план Олега тупо.
Давай. Тебе куда? Туда? Давай. Так, давай. Готов? Живий? Живий? Ну хорошо. Не береш екстра, да, я так розумію? Хорошо, допомогти тобі з'їхати, чи ти з'їдеш? Так, у кучеря друга е, буква. Клеїмо скотч на його гріпси. Ну це важко, да? Це не- неможливо.
Можливо.
Я зрозумів. Мені здається, це треба було залишати на самий кінець.
Ну да, есть момент.
Але з останнім покаранням, оце покарання, це прям буде дуже жахливо.
Я теперь только флэт. Я теперь только флэт. Что ты такой человек?
А твістер, ваше замовлення?
Добре, я на...
Два брая на фан? Так, давай допоможу. Куда тебе? А туди? Так, я буду страхувальною службою. Я буду тут стояти, якщо з ним щось трапиться, я сразу допоможу йому. Важко? Ага. Допомогти чимось? Можливо, було варто поставити це в самому кінці. А ти не вмієш два брая? А. А.
А, Олег, ты все усложнил.
Точно, я і забув. <laughs> Я думав, вони катаються, як завжди, типу.
Да, да.
Давай, допоможу.
По-мужски.
Это жорстко. Кучер, давай. Heel kickless whip.
Ну і що?
Йо.
Що думаєте?
Це жорстко. Ну, в принципі, зрозуміло, тобі, тобі треба не відбивати нічого, щоб було комфортно. Тебе просто отак от крутити. Окей. Кучер, яке твоє замовлення?
Вип на лип.
Whip. О, бо... Може. Ну окей. Окей.
Я научился. А, ладно, все бабки.
Просто, просто для Тьоми чи не буде.
Я мене жопу писав.
Блин, ну это очень такое немножко складне замовлення.
Фух, да, було. Ну, для Тьома це дуже важко. <laughs> Він зробив це, офігеть. Давай допоможи, мабуть. <laughs> Да, ти зробив. Носочки не рахуємо, тому що у тебе є певне ускладнення. Допомогти? Хорошо. Хорошо. Що по замовленням буде? Кого? Анкікліс кікліс? Хорошо. Анкікліс. Стріт-зону? Окей, давай. Ну, було дуже близько, що?
Я в нього украду загад.
Анкікліс кікліс? Окей. Ну, я сподіваюся, <laughs> гра швидко закінчиться.
Дало.
Больно в ногу дало? Блін. Блін, за такі Game of Scoot у мене вже можна багато чого відсудити. <laughs> За таке знущання. Ай-яй-яй, дуже близько. Два Брайана Фан. Допомогти? Давай допоможу. Так важко. Готовий? Давай.
Олег, ты монстр.
Та я знаю. Це прям важко? Бля, що, що придумав? Що, Тьома, яке твоє замовлення? Kickless bri. Хорошо, в тому квотері? В цьому? А, окей. Зато далеко йти не треба. Яй, дуже близько.
Что-то, да, ножки.
Ні, чесно кажучи, да, чесно кажучи, я і сам готов за них отак постраждати, ну, але я не паркер.
Ножки подвели.
Сорі, пацани, ну, типа, я, я планував, але не пощастило.
Не срослось.
Да. Тьома? Как? Buttercup? Давай. Раз він немає, типа, трюка, який ти, ти міг би зробити, я не знаю, два кікліса flat, я не знаю, чи три хіла flat. Ну, таке, що, знаєш,
Та я хочу нормально грати, а не косити.
ну, у вас і так ненормальна игра. <laughs> Ви і так уже, типа, не в самій вигідній ситуації. Ну, тут, тут, я гадаю, можна немножко поступати, немножко от, ну, от так от можна поступати, якщо хочеш. Heel finger? Йоу.
Давай! Полетели! Ой! Блін. Короче, парни, в мене в кінці відео для вас буде угощение какое-то, а то що це, це жорстоко. Угощу вас в кінці відео. О!
Лови его, Олег.
Зробив! <laughs> Зробив! Хай буде, таке я дійсно можу зарахувати, отаке все. У нас і так не самий ідеальний Game of Scoot. Хорош.
Не, я вот это... Ну как он это зробив? У него ноги не может развести.
Я не знаю. Да, чувак, он чуть ли с квотера не упал. Я тримався, щоб він туди не впав, тому що це реально страшно. Що ти ведеш? Три фінгера. Так, я буду стояти тут, тебе рятувати. Слава Богу, не летів. Whip heel quarter? Окей. Серйозно? Важко? Два хіла kickless буде робити твістер. Цікаво подивитися на це. Дуже близько. Реально, типу, одну ножку садив, поставив. Коротше, докрутіть heel чи kickless, і все буде. Давай. А... Я гадаю, що це redo. Ну просто у Тьоми, у Тьоми дуже важко, тому що у нього ноги, типу, прив'язані. У тебе ноги нормально. І отак усадіть, мені кажеться, це все ж таки redo. Окей? Давай, redo. Яй. Будеш брати своє екстра? Так. Він використовує своє єдине екстра в цьому в цій грі. Сподіваюсь, він це його зробить. Ай-яй-яй.
Тепер в тебе дві людини будуть зі змотаними ногами. Ти розумієш?
Виходить. Да. Ні, подожди. Е, зараз е, Тьома не зробив кучер. Типа, він з- використав redo.
Який саме Тьома?
Кучер.
Ну.
Да. Він зробив redo. Він використав.
А, це загад Тьоми.
Е... Да, это был твистер загад. Я просто не знаю, ну тут уже ты реально типа попрыгал и вкатил назад. Тут уже, мне кажется, точно буква. Так, ну і виходить, що у твістера останнє покарання.
Давай, добивай его, хоть посмотри.
Добивать?
<laughs> Посмотри на него уже.
Знімаємо.
Кого?
Наждачку. У мене заміна, якщо що.
А, на коне. Я вот наконец мне это не нравится.
Да? Там, хор... Там хороше. А, ножик дать? Тримайте.
Короче, да, убей их, Олег, <laughs> молодец. Бо я не знаю, что еще можно было придумать.
Ну, давай так, добре, що я там не замовив з заплющеними очима, мотошоломі і з, з зв'язаними ногами.
Спасибо. Спасибо. Кланяемся.
Ну, я, я ж добра людина, ну, типа, я тот, що пацифіст.
Ну, конечно, ну, конечно. Смотри. Конечно.
Так.
Да. Сто процентов.
Завтра буде справа в суді.
Еще будет смешно, если ты э, наждак ему не дашь. <laughs>
Ні-ні-ні, тут, тут я чесний, правда кажучи, дам. Вот так вот, э, кусочками.
Чуть-чуть. Жменьку таку, да?
Знаешь, вот эти, типа, отрезки наждаков, коробочки. Дам, типа, убирайте.
По моменту уже все.
Отлично.
У тебя нолик.
У Кучеря чотири букви, у Твістера дві букви. Короче, Твістер, ну тут уже треба реально добивати, тому що довго з цим буде важко грати. <laughs> Тут іменно треба добити.
Анкиклис, киклис, книжка. Я хочу дорогу.
Так, анкікліс, кікліс, книжку. Пошли в зону.
Хорошо.
Нормальна обновка самоката.
Не зламається, Олег.
Так, я сподіваюся, мене не будуть потім зневажати люди. Чого допомогти? <laughs> Давай. Давай, давай, на плечи. Ну хорошо. Твістер! Шикарно. Я в шокі.
Ти радий не тому, що він зробив трюк, а тому, що він не помер з нього, правильно?
Можливо. <laughs> Давай. Ти маєш його добити, щоб уже...
Kickless whip.
Как?
Flat, kickless whip.
Flat kickless whip. Ай-яй-яй. Близько, близько. Я просто хочу, щоб, знаєш, його ці страждання вже закінчилися. <laughs> Чесно кажучи.
Сам його на них підписав. Каже, ой, як я хочу, щоб вони закінчилися у нього поскоріше. Ти посмотри на нього.
Я ж, я ж сама невинність. Я ж сама добра людина в світі.
А.
Kick. О Боже.
Давай.
І ви ще скажи, що я його вбиваю. Угу.
Іуда.
<laughs>
Ап.
Фу, слава Богу. Твістер, твістер житиме. Коротше, відкриваю хештег «Твістер живий». Так, замовлення. Брайфлет. Давай. Идеально. Муа! Просто муа! П'ять зірок Мішлен. Ну ладно. Мне кажется, они, грипсы уже давно-давно не, не липкие, да?
А у меня очень липкий.
Ну, вони це більш нові такі. Окей. Зрозумів. Та що, яке замовлення? А, Бучик, так. Я забув. <laughs> Ай-яй-яй. Давай, може, я більше розганю? Допоможу. Ай-яй-яй. Будеш брати екстра своє? Не будеш. Так, Тьома. Ньоп. <laughs>
Смотри, довольний.
А де скотч?
Там, наверное.
<laughs> Ідеально. Ну що, хто там гадає? Тьома, ти гадаєш? Три віпа флет. Идеально. Последняя? Яй. Реально остання. У тебя ще дві спроби. Да, на останню букву три спроби дається. <laughs> Да-да-да, чуть-чуть трошки на фейки. Ай-яй-яй, близько. Ну що, давай, остання спроба. Да, три хіла. Я просто в шокі. Яй. Ну, Твістер. Я тебе вітаю.
Там так не поменяю.
Все, я тебе звільнюю.
А я так еще.
А Тьому не.
Да.
А я так дальше.
Це, це приз цього Game of Scoot. Спочатку зв'язати, потім звільнити. Ой, чорт.
Нормально.
Так, зараз я схожу за призом, який я обіцяв. Я ж без наждачків вас не залишу. Е, в приз до цього Game of Scoot йдуть ось такі от прекрасні, найкращі наждачки Union. Ну і переможець може обрати, який саме він буде брати, який подобається йому більше. <laughs> А, реально, ви так прям домовились?
Просто, ну, так повезло.
Так пощастило. Все, вони нарешті собі зможуть наклеїти нормальні наждачки, але якщо ви хочете отримати такі наждачки, переходьте за посиланням під це відео та купляйте собі дуже класні топові паркові наждачки Union. Ну і також не забувайте підписуватись на ребят, які ми інстаграми також залишимо в Ютубі під це відео. Ставити лайки, підписуватись на цей канал і жмакати колокольчик, щоб не пропускати ще більше таких от трошки тупих Game of Scoot.
Ніхто в цьому відео не постраждав. Отвічаю.
А це в начало треба вставити.
Да, да.
<laughs>
А якщо ви хочете постраждати, то давайте приїжджайте до нас на відео, також, також познімаємось. До нових зустрічей.